Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
Краса Красивий, щедрий, рідний край, наша мова солов'їна. Люби, шануй, що зветься Україна.
Ми, українці, нація Тараса. Ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу, ми древні і безсмертні, як віки.
Єдина Україна, нехай ніхто не половинить твоїх земель на розтина, бо ти єдина Україна. Бо це твоя земля, це, це Україна. Хто
Україна моя — це пшеничні поля, тут твоя і моя батьківщина й рідня.
Любіть Україну, сни наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Різні в світі є країни, різні гори є у світі, різні гори полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім.
Чудовий край, історія незламного народу, того, що мужністю вінець добробуту трима, того, що волею здолає будь-яку незгоду і синьо-жовтий стяг над обрієм здійма.
Привіт! Я Гурт Дмитро, учень шостого класу Новознам'янської гімназії. І я сьогодні буду робити ляльку-мотанку. Нам потрібно два клаптика тканини, квадратний і коло. Для цього нам потрібно ще <clears throat> зім'я, зім'яти серветку, покласти всередину. Беремо нитку і замотуємо. Готово. Беремо квадратний клаптик тканини і скручуємо. Зав'язуємо.
Щоб зробити такого янгола, я спочатку вирізала крила з кольорового картону. Із ниток для в'язання е, зробила тіло, а, а пояс зробила із атласної стрічки. Залишилось його лише розмалювати.
Мені мову солов'їну.
Я пила із джерела чисту воду і до рання, в ніч медову від кохання.
Україна – це щедра земля, це сині озера й річки, калина край вікна і журавель у небі. Це рідний дім, це дорога в школу, це рідна мова, це пісня колискова. Перший тур називається «Державні та народні символи України».
Найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Місячник шкільних бібліотек у нас проходить під девізом «Моя батьківщина, не Україна нездоланна ніким і ніколи». Я б хотіла, щоб ми зараз із вами трішки поговорили на цю тему.
В душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.